Ілона Жук. Кохання з першого погляду. Вони вперше зустрілися на пероні. Молода вродлива провідниця стояла біля вагона і перевіряла квитки у пасажирів, які сідали в потяг. «А ваш де?» – запитала юнака, який, підхопивши велику сумку, ліз на пролом. «Це не моє діло, я не їду», – плутано відповідав той і далі намагався зайти у вагон. «Квиток де?» – перепитала провідниця, сердячись, що цей зухвалець затримує чергу. «Це мій син. Він тільки мою сумку занесе». Врешті роз'яснила все немолода жінка, яка була першою в черзі. «Гаразд, тільки нехай не затримується», – попередила дівчина. Нарешті всі охочі поїхати зайняли свої місця. Останні хвилини перед відправленням потяга. Ті, хто проводжав рідних чи друзів, виходять на перон. Серед них і юнак, якого за сумкою майже не було видно. На мить він озирнувся, упіймав погляд провідниці і усміхнувся так щиро та відкрито, що дівчина не втрималася і собі усміхнулась. «Як тебе звати, красуне?» – запитав юнак. «А тобі навіщо?» – здивувалась. «Я тут усіх провідників знаю, тільки тебе раніше не бачив», – пояснив. «А я на цьому маршруті вперше і взагалі на залізниці працюю недавно». «То як же тебе звуть?» – не вгавав хлопець, не зводячи очей з дівчини. «Ірина!» – гукнула під гуркіт потяга. Ірина, повторював він це ім'я як щось магічне, надзвичайно важливе. Цілий день був якимось неуважним, увесь час усміхався, а продаючи рибу, охоче знижував ціну, коли покупці просили про це. Що це з нашим Василем? Дивувалися жінки, які торгували поруч із ним на пероні. Чи не закохався він часом? Здогадалася баба Ліда, яка добре розумілася в людських душах. Закохався? А в кого тут можна закохатися? Одні ж пенсіонерки, засміялася інша, така ж стара, як і її подруга. А може, в молоденьку провідницю? Чули, з'явилася у столичному потязі новенька, дуже гарна дівчина. Баби між собою ще трохи попліткували та й забули про те все. А Василь уже з нетерпінням чекав, коли потяг Ірини їхатиме у зворотньому напрямку. Він ще не знав, що скаже дівчині, але душею відчував, що цього разу йому вдасться з нею більше поспілкуватися. Хотів знати про неї все, звідки родом, чи заміжня, сподівався, що ні, хто її батьки, чи має братів, сестер, послав навіть свого старшого брата, той сміливіший, щоб довідався у начальника станції про все.
Максим дізнався не дуже багато, але повернувся заінтригований. Кажуть, вона дуже гарна, уже і я її хочу побачити. Дивитися можеш, але не більше, застеріг молодший брат. Та знаю, знаю, що ти закохався у неї по самі вуха. Радій, вона не заміжня, одна у батьків. Вони, як і наша мама, працюють у школі. Дякую тобі, Максиме. Василь від радості аж розчервонівся. Ти потяга не прогав. Він сьогодні ввечері прибуде, нагадав. Знаю. За годину йтиму на своє місце. Може, ще яку копійку вторгую. Як на диво, торг того дня був дуже вдалим, тож поки прибув потрібний потяг, у хлопця залишилося лише кілька рибин. Коли Василь побачив дівчину, так розхвилювався, що в нього аж кров пішла носом. Жінки кинулись рятувати бідолаху, заметушилися, забігали пероном, навперебій почали радити, що робити далі. Ти приляж, напевно, перегрівся сьогодні, наполягала тітка. А хлопець прикрив носа хустинкою і попрямував до провідниці. Ірино, доброго вечора, звернувся привітно. О! Здивовано вигукнула дівчина, подумавши, звідки ж він мене знає? Ти рибки не хочеш? Майже всю продав, дві рибини залишилися. До пива, запропонував. Ні, я пива не п'ю, відмовилася дівчина. А рибу їси? Василь почувався телепнем. Рибу їм, тільки не в'ялену, а смажену, пояснила і розсміялася, дивлячись на розгубленого дивака із хустинкою на переніссі. Де ж я його бачила? Ніяк не могла пригадати. У неї була погана пам'ять на обличчя. Тоді візьми татові, запропонував. Татові? Він теж пива не п'є, відповіла, думаючи, що ж зробити, щоб цей дивак нарешті відчепився від неї з тією рибою. Допомога прийшла несподівано. Пероном ходили двоє чоловіків із пивом у руках. Вони уважно придивлялися до виставленого товару. Було зрозуміло, щось шукали. Враз побачили у Василя рибу, зраділи, почали просити. Хлопче, продай нам свою рибу. Продай, люди ж просять, наполягла та. Що ж, беріть. Чоловіки, задоволені покупкою, підійшли ближче до провідниці. Дякуємо, красуне, за розуміння. А розгублений Василь сказав: я ж ту рибу для тебе залишив. Дівчатам квіти дарують, а не рибу, пояснила Іра. Ай, правда, що ж це я не подумав? Зараз усе виправлю, метнувся пероном. Тільки так пізно бабусі з квітами вже не було. Побіг за станцію. Бачив, що там на клумбах щось цвіло. Зірвав кілька айстр і поспішив назад.
Коли ж вибіг на перон, потяг уже рушив. Ірина стояла в тамбурі і виглядала зі свого вагона. Лише махнув прощально їй тими квітами. Здалося, що вона відповіла йому помахом руки. Кохання, яке несподівано ввірвалося у життя хлопця, мучило його. І якщо раніше він шукав постійну роботу на єдиному в їхньому місті заводі, то тепер майже весь час проводив біля річки або на вокзалі. Удосвіта ловив рибу, в'ялив її, а потім продавав, а ще допомагав хлопцям перевозити й переносити вантаж. І чекав. Чекав ту єдину, яка одного разу усміхнулася йому, полонивши серце. Безсонними ночами юнак думав про Ірину і писав листи про кохання, які акуратно складав у шухляду. Якось Максим це побачив і сказав: «Ось візьму ті всі писульки і передам Ірині». «Ні, ні», злякався, і не думай, це моє. Вхопив листи, пригорнув їх до грудей і заховав подалі від допитливих очей. «Романтик», – хмикнув Максим. Зараз засяде в якомусь кутку і все перечитуватиме. Швидше б мама повернулася, а то я з ним збожеволію. Вони вже понад 10 років жили втрьох, точніше з того часу, як батько хлопців потрапив під колеса машини. Було сутужно, кожен намагався десь заробити копійку. Хлопці на станції, а мати під час канікул їхала у столицю до чоловікової сестри. Везла туди продукти, рибу, різний одяг, який сама ночами шила та в'язала, продавала все це на ринку, треба ж було якось виживати. А ще ремонт у домі затіяли. Після смерті Олега вони вперше на це наважилися. Хлопці ж повиростали. Якщо надумають подруг додому привезти чи одружитися, то треба зробити так, щоб синам перед тими дівчатами соромно не було, пояснювала сусідам, які дивувалися, чого це Назаренки все з будинку виносять. Уже й стіни перетерли, сини з матір'ю все те самі зробили, а тепер жінка по шпалери поїхала, телефонувала, що все купила. «Зустрінеш маму?» – запитав Максим брата, бо планував зранку порибалити. «Зустріну», – відповів таким тоном, що було зрозуміло, в нього гарний настрій. «Звичайно, це ж сьогодні твоя Іра їхатиме». Напевно, сподівався, що дівчина знову буде в цьому потязі. Він уже й букет приготував, щоправда, не знав, які квіти вона любить. Вибрав хризантеми, ніжно-білі, з великими суцвіттями.
Так заговорився із покупцями, що мало не прогавив прибуття потяга зі столиці. Побачив Іру, коли та вже виставила східці з вагона на перон. Серце хлопця від радості мало не вискочило з грудей. Попрохав тітку Надю припильнувати його товар, а сам поспішив до четвертого вагона, в якому їхала мати. Це поруч з її вагоном, тож хлопець відразу двох зайців упіймав. «Ірино, здрастуй!» – привітався. Дівчина цього разу впізнала його і собі усміхнулася. Помітивши, що юнак забрав сумку в матері, і аж тепер пригадала, коли побачила його вперше. Мама повернулася додому, запитала його. Так, їздила до тітки у справах, сказав і поніс сумку до столика, за яким торгував, повернувся до вагона. Це тобі, простягнув провідниці розкішний букет. Ой, дякую, зашарілася та, який гарний. Я не знав, які квіти ти любиш, вибрав на свій смак. Дуже радий, що тобі сподобалися. А які квіти твої улюблені? Запитально поглянув на дівчину. Улюблені? Я люблю і ромашки, і хризантеми, а найбільше білі троянди. Мені батьки завжди дарують їх на день народження. А коли він у тебе? Взимку, 20 січня. А ти чому випитуєш? Не бійся, я тобі теж щось подарую, якщо знайду троянди, обов'язково принесу, пообіцяв. Дивний ти, усміхнулася. Юнак Ірині спочатку видався нахабним, а тепер вона розгледіла, що він доволі привабливий, хоча й провінційний простак. Я чекатиму на тебе, пообіцяв, простягнувши їй пакунок із пиріжками. Це тобі, до чаю. Дівчина була приємно здивована такою увагою. Мала чимало залицяльників, але жоден не виявляв такої турботи. Як тебе звати? Врешті поцікавилась. Василь, видихнув він. Дякую тобі за квіти і за пиріжки. Щасливої дороги, побажав він, проводжаючи поглядом потяг, який повіз Ірину далі. Додому хлопець повернувся щасливим, а мати, яка здогадалася, що синові сподобалася молода провідниця, підтримала його вибір. Вона така ввічлива, уважна, добра, пасажири її люблять, розповіла. І не тільки пасажири, додав Максим. Наш Василь закохався в неї по самі вуха. А коли вже ти мені невістку приведеш? Запитала мати старшого сина. Коли зустріну таку, як Ірина, пообіцяв. А ти бачив її? Поцікавився Василь. Бачив. Минулого разу. Саме заходив на вокзал до Михайловича, щоб віддати борг. І вона тобі сподобалася? Все допитувався брат, бо ладен був говорити про кохану хоч цілий день.
Годі з нас одного божевільного, буркнув той у відповідь. А щасливий Василь цілий вечір пролежав на копиці сіна, дивлячись у зоряне небо. Подумки розмовляв з Ірою. Красуне, я вже скучив за твоїми очима, усмішкою, поглядом. Коли ти знову приїдеш, розкажу, як закохався у тебе, як виглядав тебе. Твоя щира усмішка і волосся кольору сонця снилися мені. Я мріяв про тебе все життя. З такими думками він і заснув. Тепер життя хлопця змінилося, довго тягнулися одноманітні дні в очікуванні потяга. День його прибуття перетворювався на свято, а потім знову сірі будні. Найщасливішими були ті 20 хвилин, поки потяг стояв у їхньому місті, і Василь міг милуватися дівчиною, спілкуватися з нею. У такі дні він не ходив, а літав пероном, не говорив, а співав, любив усе, що його оточувало, бабусь, які торгували поруч, контролерку тітку Катерину, якій потрібно було віддати найкращу рибину, навіть кота Шнурка, який завжди намагався поцупити в нього рибку. «Ірино, привіт!» – гукав дівчині, радісно махаючи букетом квітів. «Привіт!» Дівчина щиро усміхалася у відповідь. Ніде її так гарно не зустрічали, навіть бабусі, які торгували поруч із хлопцем, намагалися чимось її пригостити. Іра й не помітила, як сама захопилася юнаком. Кожна зустріч із ним була як ковток свіжого повітря спекотного дня. «Я тебе чекатиму», – щоразу прощаючись, повторював юнак. А в день народження подарував їй білі троянди. Дівчина так розчулилася, що на знак вдячності розцілувала його. Опісля кілька разів проводив рукою по щоці і відчував ніжний дотик дівочих губ. Під час однієї зустрічі вони обмінялися номерами телефонів і тепер могли спілкуватися ще й таким способом. Та обоє відчували, що їм того мало. Можливо, тобі варто вчитися на провідника, якось запропонувала Василеві мама. Юнак ухопився за цю думку, хотів порадитися з коханою. Дівчина врешті запросила його до себе в гості. Вже минув рік від часу їхнього знайомства. Чекав тієї зустрічі, рахував дні, відриваючи аркушики календаря. Запланували, що приїде до неї на Новий рік. Обдумував, який подарунок привезти її батькам. А потім вирішив порадитися з коханою, вона ж краще їхні смаки знає. Тим паче, що за декілька годин прибуде її потяг.
Як же Василь здивувався, коли побачив, що з вагона замість дівчини вийшла якась немолода жінка. «А де ж Ірина?» – запитав стурбовано. «Ми не знаємо, зникла. Коли з рейсу повернулася, додому прийшла, а потім поїхала у справах до бабусі в село. Тільки й туди не доїхала, і до батьків не повернулася. Хіба таке може бути?» Все ще не міг нічого зрозуміти Василь. Іноді думав, що дівчина просто захворіла і нікого про те не попередила. Ось одужає і повернеться на роботу. Але час збігав. Замість Іри спочатку працювала жінка, а потім якийсь молодик. Василь постійно до нього підходив, а той щоразу, побачивши хлопця, лише заперечливо хитав головою, мовляв, ніяких новин немає. Юнак не хотів змиритися із втратою. Цілий рік чекав свою кохану. На її день народження приніс букет білих троянд, поклав їх на пероні. Він уже не плакав, не тужив. Іноді в думках розмовляв з дівчиною. «Чому ти залишила мене одного? Навіть не уявляєш, як мені важко, холодно на душі. Без тебе й сонце не світить так яскраво, і квіти не цвітуть так барвисто. Життя втратило всю красу». Особливо боляче було, коли одружувався Максим. Мав би радіти за брата, а сльози градом котилися з очей. Розумів, що не гоже так, та не міг стриматися. Одного дня зібрав свої речі та й поїхав з міста. Подейкували, що подався на заробітки, а інші говорили, що пішов шукати Ірину. Відтоді минуло 15 років, та мало що змінилося у житті містечка. Так само проїжджали потяги, зупиняючись там на короткий час. Бабусі на пероні продавали пасажирам усілякі смаколики. Про історію кохання вже давно ніхто не згадував, аж поки. Того вечора Катерина прибирала на пероні, коли вже почало темніти. Холод неабияк дошкуляв їй. Добре, хоч снігу не намело, втішала себе жінка. Раптом помітила на пероні букет білих троянд. Подумала, що це хтось із пасажирів потяга, який щойно проїжджав, викинув. Підняла квіти й побачила, що вони геть замерзли, вкрилися льодом. Що за люди, навіщо ж таку красу викидати? Розгнівалася жінка. Шкода їй було таких квітів. Занесла букет у диспетчерську. «Дівчата, поставте у вазу. Може, відійдуть», – попрохала. Сказала і пішла собі, а жінки знайшли вазу та й поставили троянди. І ті почали потроху позбуватися льодяного полону. У кімнату зазирнула касирка, побачила букет, здивувалася. «Де це ви взимку таку красу взяли?» Катерина принесла. Хтось на пероні букет залишив, пояснили їй. Молода жінка мовчки похитала головою і пішла.
Але невдовзі повернулася зі своєю напарницею та відразу прикипіла очима до квітів. Ви лише подивіться, як троянди плачуть. Жінки обступили стіл, на якому стояв букет. А й правда, здивовано вигукнули, із пелюсток стікали краплинки води. На пероні, кажете, знайшли. Значить, повернувся Василь у рідні краї. Ви про що? Почали розпитувати її молоді колеги. О, красунечки, це така історія була, мовила жінка, важко зітхнувши. Наша залізниця такого кохання ще не бачила. І розповіла історію, яка вже стала легендою. Дівчата мовчки слухали її і дивилися на квіти, які все ще губили сльози. Значить, Василь повернувся в наші краї, задумливо мовила касирка. Так, сьогодні 20 січня, 20-те, підтвердили. Це ж день народження Ірини.